Неквапливо, з запізненням в 25 днів від календарної до нас нарешті вже увірвалася метеорологічна осінь. Ми відмічали вже перші заморозки, іній на траві і суттєво знизилась середньодобова температура повітря. У Житомирі та південних районах області протягом останніх 4 днів вона становила 8 градусів, а в північних районах області всього 6 градусів тепла. Такі значення більш характерні для середини жовтня. Обумовлено це надходженням території Житомирщини арктичного повітря з півночі. Залишатимемось в цій же ж повітряній масі холодній ми ще протягом поточного тижня. Єдине, що до середини тижня на нас ще чекають свіжі порції вологи, тому дощитиме. Так, останній день вересня завтра ми проводжатимемо під мелодію дощу. Чекаємо на помірний дощ по всій території області. Небо буде, звісно, що похмурим, вітер північно-східного напрямку холодний, помірний, 8-10 метрів за секунду. Температура повітря буде досить низькою, по області вона становитиме 6-11 градусів, а в Житомирі протягом доби всього 7-9 градусів. Наступний день, 1 жовтня, у нас також дощитиме, але інтенсивність дощу трошки буде вже меншою. Чекаємо в нічні години 1 жовтня на невеликий дощ по всій території області, а в денні години він можливий вже місцями по території області. Вітер залишатиметься північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду, а температура повітря <clears throat> в нічні години 1 жовтня дещо буде свіжішою, 3-8 градусів тепла, а вдень залишиться без змін 9-11 градусів. Надалі ми чекаємо нову порцію арктичного повітря на 2-3 жовтня. А в нічні години 2 жовтня місцями по території області, в нічні та ранкові по всій території області 3 жовтня у нас можливі заморозки у повітрі. Зараз, оскільки ще вегетаційний період не завершився, то ці заморозки вважаються сильними і відносяться до стихійного метеорологічного явища другого рівня небезпечності, кольорове позначення жовте. Це може загрожувати урожаю, який ще не встигли зібрати з ділянок. Денні ж температури 2 жовтня будуть досить скромними, в межах 4-9 градусів. 3-го ж підвищиться температура за рахунок збільшення трошки сонячних прояснень до 9-11 градусів. Місцями, де буде більше прояснень, то можливо навіть до 13. Далі 4 жовтня у нас вітер змінить свій напрямок на південно-східний, більш так до південного, і почне надходити тепле повітря. Трошки потепліє на декілька градусів вночі, і вдень можливе підвищення температури до 13-15 15 градусів. Заморозки вже в нас відступають. Протягом усього тижня небо буде похмурим, лише місцями можливі невеликі сонячні прояснення. Це ближче до кінця тижня. На вихідні вже, як я сказала, там трошки вже підвищення температури, зміна напрямку вітру на південно-східний, але він посилиться вже до 12 метрів за секунду. Протягом робочого тижня вітер буде в межах помірних значень, але це холодний напрямок, холодний вітер.